Житомирська громада отримала двісті дев'яносто мільйонів двадцять шість тисяч гривень субвенцій з державного та місцевих бюджетів. Частину коштів спрямують на розвиток освіти. Таке рішення прийняли одинадцятого вересня на позачерговій сесії Житомирської міської ради.
Ми приймаємо сьогодні субвенції з, з державних та місцевих бюджетів для того, щоб розпочати і гарно провести наш навчальний рік, який стартував з першого вересня. Прошу підтримати. За двадцять п'ять рішення прийнято.
Від Оліївської сільської територіальної громади надійшло майже сім мільйонів гривень на відшкодування витрат по освітніх послугах у першому та другому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року. Це компенсація за дітей, які навчаються в закладах Житомирської міської громади. Крім того, у житомирських ліцеях учні початкових класів продовжать харчуватися безоплатно, а у ліцеї номер чотири відремонтують харчоблок за понад дванадцять мільйонів гривень.
В цілому надійшло коштів двісті двадцять п'ять мільйонів. Це на зарплати учителям, на корекційні послуги, це на стимулювання ліцеїв наших двох, це на харчування безкоштовне учнів перших-четвертих класів. Також ми виділили додаткові кошти на проведення корекційних занять. Це для того, аби з першого вересня надавалися якісні е, корекційні заняття для дітей з особливими освітніми потребами. Також частково ми прийняли і е, освітню субвенцію на ці цілі. Е, Також нам е, депутати обласної ради дали е, близько чотирьохсот тисяч на освітні заклади. Ми їх теж прийняли. Освітня субвенція була і на харчоблок ліцею номер чотири. Вони виграли конкурс харчоблоків, який ініційований вже декілька років поспіль МОНом.